Субота, і вчора ми з молоддю відвідували Житомирську велику церкву, де проходило велике з'їзне зібрання для молоді. Була дуже цікава тема. Ну, це ми знаємо, що 14 числа це День закоханих. От, ну, це вже було 15 число, ну, якби вже <laughs> не 14, а 15, але тему підняли, іменно цю тему для молоді, для закоханих. От, і я був присутній повністю з зібрання, слухав, хоча вже не молодий, вже цього року 54 роки буде. От, але я згадав трошки свою молодість, згадав свою закоханість, дуже <laughs> сильну закоханість. І були дуже гарні теми підняті, дуже гарні проповідники, потім питання, відповіді. Для молоді це дуже цікавий час. І я жалію, що в свій час, ну, я не чув того, що може зараз почути наша молодь. От, дійсно, це дуже розумно все, це дуже воно настраює молодь на правильне життя, щоб були правильні стосунки, щоб були кріпкі сім'ї, щоб був настоящий фундамент в сім'ї. От, і була дуже хороша тема. Я почав згадувати свою молодість, і бачите, воно виходить, коли іде велика закоханість, да, коли пробігає іскра між чоловіком і жінкою, от, вони поєднуються, от, і потім ми знаємо, як заповів Господь, що плодіться, розмножуйтеся. І, виходить, потім пара, вона в очікуванні. І я просто згадую нас, коли в нас ми покохали один одного з Людою дуже сильно. І <clears throat> ми були <clears throat> такий момент очікування. <laughs> От, ми дуже сильно хотіли дитинку і хотіли дочку. І я хотів дуже сильно дочку, і Люда хотіла дуже сильно дочку. От, і ми були в такому очікуванні, і в нас вже навіть було готове ім'я. Тобто ми знали, що в нас, якщо народиться дочка, то вона вже буде <clears throat> називатися Настя. От. І ми до того готувалися, ми чекали, чекали, і я пішов повністю, як настоящий мужчина, на все. У нас навіть були совмісні роди, тобто я приймав участь, був на родах. <laughs> На той час це тільки було такий початок, ну, мається на увазі сімейні пари, і пропонували чоловікам, тому що раніше такого не було. А той час вже пропонували. Ну, якщо чоловік там не проти, якщо він витримає, може бути присутнім, тому що багато чоловіків не витримували, падали в обморок при вигляді того, як народжує дружина. От. Ну, слава Богу, в мене хватило сили, мужності, я пройшов через це все. От, відбулися роди, і коли народилася в нас Настя, то першу навіть мені на руки її дали. Тобто, коли Вже прийняли роди, мені дали її на руки, я її взяв, притулив до себе, от, а потім вже положили її <clears throat> до мами. Ну, це такі були приємні відчуття для мене. Це таке було очікування першої дитини, от, і ми це дуже чекали. От. Потім також ми очікуємо, да, від своїх діток, ми починаємо очікувати, коли дитина стане на ноги, зробить перші кроки. Ми це теж чекаємо. Да? Дуже сильно ми чекаємо і ми насолоджуємося тим, як дитинка починає ходити. Вона встає на свої ноги, починає ходити. Потім іде очікування, коли дитина піде в перший клас. Ми теж чекаємо це велике свято, це така подія, дитина вже йде в школу, йде до школи. От. Потім є момент очікування, коли дитина закінчує школу, коли випускний. О, це також дуже гарне свято, велике, дитина вже, вона вже така, ну, якби закінчує школу, збирається вже до дорослого життя. От. Потім ми також в очікуванні, що наша дитина знайде хорошу роботу, тобто вона вивчилася, тобто буде в неї хороша робота. Ми також в цьому ми очікуємо, як батьки, ми чекаємо, да, щоб наша дитина мала нормальну, достойну роботу, от, і щоб вона була задоволена від того, що вона працює, може заробляти гроші. Потім в нас йде момент очікування, коли наша дитина, якщо, наприклад, це дівчина, коли вона виходить заміж, ми також це очікуємо. От. Потім, якщо це хлопець, що він жениться, та, ми теж в очікуванні, що буде весілля, буде створюватися нова сім'я, ми також в очікуванні. І це ми всі люди, ми так і очікуємо, правильно? Є такі моменти в нас, я так от вчора і роздумував це все, згадував, от, і це все було приємно, приємно було згадувати. Але я задумався, чого відчікує від нас Господь? От ми, як батьки, ми від своїх дітей, я перечислив, очікуємо то, очікуємо то, очікуємо то. А як ви думаєте, що очікує від нас Господь? Ми ж також його діти, він наш батько, правильно? Є момент, що він також чекає чогось від нас. Як ви думаєте, чого він чекає? Ну, покаяння, да, це дуже добре. Хорошо, хорошо сказано, покаяння, а ще що? Хто пам'ятає? Ісус Христос сказав своїм учням, <clears throat> що скоро я піду від вас. Да? Але я прийду, буде другий прихід Ісуса, ми всі очікуємо, друге пришествие. Він був на землі один раз, і ми очікуємо, що Він прийде другий раз. І пам'ятаєте такі слова, Він казав своїм учням, він казав, я прийду другий раз. Чи знайду я що на землі? Віру. Чи я знайду віру на землі? Саме більше Господь очікує від нас віру. Віру. І тема моєї проповіді сьогодні буде Господь очікує від нас не просто віру, а велику віру. Велику віру, щоб кожна людина, вона вірила, щоб вона повірила. Я сьогодні буду читати два місця з Писання. Ми трошки пороздумуємо. Такий буде як приклад, я зачитаю. В Писанні є багато місць, да, де от людина повірила. Людина повірила, і можу нагадати такий маленький приклад, це митар був Закхей, пам'ятаєте? Був такий митар Закхей, і якби він почув про Ісуса, він відчував себе грішною людиною, тому що обманював людей, брав ті з них податки незаконно. От, і він відчував, що він є грішник, відчував. І коли він почув за Ісуса, да, він дуже сильно хотів його побачити. Він, ми пам'ятаємо, читаємо з Писання, був дуже маленький на зріст, він був невисокий. А за Ісусом завжди ходив дуже великий натовп людей. Дуже багато людей ходило. І так як він був маленький, тяжко йому було роздивитися. І ми пам'ятаємо, да, що побачити Ісуса, в нього було дуже велике бажання, десь почала появлятися віра. А що ж то за людина така? Йому стало цікаво, почала з'являтися в нього віра. І він навіть зробив такий крок, що він виліз на дерево. Так як він маленький, щоб побачити Ісуса, він виліз на дерево, і він очікував. І коли Ісус йшов, він вже міг його бачити. Він його міг бачити, і ми пам'ятаємо, та Ісус зупинився, підняв свій погляд на Закхея, і він знав, що це за людина. І він вже бачив наперед його серце. Він знав, що це за людина, що то є грішна людина. Да? От, Господь бачить серце кожного з нас. Він бачить наперед. І він побачив цю людину, він каже: Закхей, давай, злазь, сьогодні ти будеш мене приймати в себе в будинку, я хочу до тебе прийти в гості. І ми знаємо, що Ісус так і зробив. Він прийшов зі своїми учнями до Закхея в гості. Це була багата людина на той час. От, і вони почали спілкуватися, вони почали розмовляти, Ісус почав говорити ці всі слова, які він говорив до багатьох людей. І це торкнулося Закхея. В нього появилася віра, і він зрозумів, що це не проста людина в нього в гостях, це сам Господь прийшов до нього в гості. І ми знаємо, розкаяння Закхея произошла дія від тої от маленької віри, почала віра його возростати, він почав бесідувати з Ісусом, він почув оті слова, його торкнулися. От. І ми знаємо, що він розкаявся. Так як він був багатий, він обманював людей, і він каже: Господь, сьогодні я половину свого маєтку, просто половина віддаю всім бідним, всім ніщим, я віддаю. І кого я обідив, були такі люди, яких він обіжав, да? Обіжав матеріально.
Він обіжав незаконно там, він робив свої махінації, брав з них гроші. Він каже, кого я обідав, я воздам цій людині 4 рази. Правильно? Якщо я не помиляюсь, вчетверо, воздам вчетверо. Тобто це було щире покаяння таке, розкаявся. І ми бачимо, да, як ця віра була. Це була віра, вона не названа в Біблії, що то була велика віра. Це була звичайна проста віра, як в багатьох з нас, багатьох людей. Але я сьогодні хочу читати за велику віру, де іменно сам Ісус підкреслив, що в цієї людини дуже велика віра була. Дуже велика. Я буду читати два місця з Писання. Це буде, якщо ви вже здогадалися, перше місце я зачитаю Євангелія від Матвія. Буду читати 15 розділ з 21 вірша по 28 вірш. І дивіться, теж дуже цікава історія з одною людиною. І зустріч була з Ісусом цієї людини, і що відбулося? Написано: «І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика». Ще раз наголошу: «О, жінко, твоя віра велика. Нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Бачимо цікаву картину, та? Таку картину, що Ісус йшов своїми учнями по дорозі, і одна жінка, вона просто почала кричати вслід за ними. Вона дуже почала кричати до Ісуса, вона розуміла, що це непроста людина, тоді він ходив, відбувалися дуже великі чудеса. І на той час ми знаємо, що чуда люди, які робили, це були Люди від Бога. І люди це все розуміли, що просто так якась людина, вона не може робити яких чудес, якщо ця людина не від Бога. І на той час ми бачимо, люди вірили в те, що це людина іменно від Бога. І вона почала благати, почала кричати до Ісуса, щоб Він допоміг їй, допоміг її дочці, тому що з дочкою були серйозні проблеми. Дочка була одержима демоном, і демон просто іздівався. Це, ну, я не знаю, це дуже великі муки, дуже великі страдання, коли людина одержима демоном, вона дуже сильно мучається, і вона сама по собі вона не може звільнитися. І оці переживання цієї мами, вони її привели до Ісуса, вона просто почала кричати, вона не давала спокою. От, і ми бачимо, що учні звернули увагу, кажуть, ну зупинись, щось скажи їй, допоможи, бо ж вона надоїдає, вона йде кричить, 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 не відстає. І ми бачимо, що Ісус зупиняється, і Він каже, що я посланий до єврейського народу. Ця жінка була не з єврейського народу, він каже, що я посланий помагати євреям. От. І він такий приклад навів їй, що не годиться взяти хліб зі столу і кинути псам, щенятам. Щенятам, тут навіть написано, що щенятам кинути хліб. Ну, якби зробив такий приклад, що ну, як я посланий до євреїв, я повинен допомагати євреям, а на той час рахувалося, ну, якось євреї, вони себе дуже високо несли, вони на інші народи, вони дивилися звисока. І це було не прийнято допомагати їм. От. І така ситуація Ісус їй наголосив, якби тим самим Він перевіряв її віру цієї жінки, Він перевіряв віру цієї жінки. І Він наголосив, що я не можу, ну, відібрати від єврея і дати тобі. Але жінка поступила мудро, вона не почала з ним сперечатися. Да? Ми знаємо, що вона якби вклонилась йому, вона ще раз наголосила: Господь, помилуй мене, помилуй мене, Господь. І вона дуже гарно відповіла. Вона каже, що і ті щенята, вони також їдять крохи, які падають зі столу. Зі столу Господ. Тобто там, де їдять поважні люди, да, вони їдять, і в них кришки падають зі стола. І ті пси підбігають, підбирають, їдять. Вона дуже мудро відповіла, дуже мудро відповіла. І це понравилося Господу, це понравилося Ісусу. Він побачив, що в неї дуже велика віра. І він зробив такий наголос. Він каже: о, жінка, в тебе дуже велика віра. Тобто твої переживання я прийняв, в тебе дуже велика віра, іди і буде по слову моєму, твоя дочка, вона видужає. І дійсно так і сталося. Тобто, по слову Ісуса Христа, Ця дитина звільнилася. Тобто демон покинув її, і вона стала просто свобідною, стала свобідною. Оце велика віра, це велика віра. Другий приклад, я хочу зачитати, ще одна людина була, яка також зустрілася з Ісусом. І що саме цікаве, що це був також, людина була не з єврейського народу. Це був язичник, це була людина не з єврейського народу, і в цієї людини була також дуже велика віра. Буду читати Євангеліє від Матвія, це вже буде 8 розділ, з 5 вірша по 13 вірш. І тут таке місце. А коли він до Капернауму, тобто Ісус, а коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник, та й благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить удома, розслаблений і тяжко страждає. Він говорить йому: я прийду й оздоровлю його. А сотник йому відповів: недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди, і приходить. Або рабові своєму зроби те, і він зробить. Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до них, хто йшов услід за ним. По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісааком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, і як повірив ти, нехай так буде й станеться. І тієї ж години одужав слуга його. Дуже прекрасне місце, ми бачимо другу людину. І людина, яка також розуміла, що це не проста людина Ісус. І ми бачимо, що він підійшов до нього і почав просити його. Просити, звернувся до нього і каже: в мене є слуга, який він, якщо брати інші переклади, там читати, досліджувати по історії, то він був паралізований, цей слуга. Тобто в нього була дуже серйозна хвороба, він був паралізований, і ми бачимо, що в цього сотника були дуже великі переживання за того слугу, тому що, навірно, він був хорошою людиною, який допомагав цьому сотнику, виконував там всі справи в тій допомозі, і були в нього дуже великі переживання. Він підійшов до Ісуса і каже: допоможи, допоможи моєму слузі. І ми бачимо, якщо з першою людиною Ісус каже, що я прийшов до єврейського народу, а ти до мене підходиш, язичниця, ну тобто він зразу не хотів, то тут навпаки вже Ісус каже: ну ідем до тебе додому, я тобі допоможу. І ми бачимо тут <laughs> інакша трошки реакція того сотника. Він каже: Господи, я недостойний, я є грішник. Він визнав, що він є настільки грішний, що він навіть не може прийняти Ісуса в себе в домі. Тобто він каже: ні, не треба, ти не йди до мене додому, тому що я є нечистий, я є грішний, і всі, хто в мене, теж вони грішні. Тобто він розумів оцю відстань, тобто хто такі євреї, хто такий єврейський народ і хто вони язичники. Сотник це розумів, і він розумів цю різницю, цю відстань він розумів. І бачите, він сказав ці слова, і ці слова, вони сподобалися Ісусу. Вони сподобалися дійсно, що ця людина визнала себе нечистою, визнав себе грішним, і йому навіть попросив сотник, каже: ти пошли тільки слово твоє. Тобто, бачите, яка в людини була віра. Була не проста віра, а була дуже велика віра. Він каже, що ти слово скажи, і я вірю, що по твоєму слову станеться так, що мій слуга, він видужає. Він видужає. Тобто Ісусу навіть не потрібно було йти до нього додому, щоб там молитися, щоб класти руки на ту людину. А достатньо було просто живого слова сказати, і воно виповнилося. І ми бачимо ситуацію, да, що Ісус також підкреслив, Він каже до всіх, хто був коло нього, каже: по правді кажу вам, навіть серед Ізраїля, тобто серед ізраїльського народу, тобто люди, які вибрані самим Богом, які дуже хорошо знали живого Бога, тому що вони бачили, Господь їх виводив з Єгипта, які чудеса Він їм показував, вони це все бачили. Вони бачили і вони знали, що є живий Бог, але в них не було такої віри. Тобто Ісус наголосив, що навіть з ізраїльського народу я не бачив такої віри, а в цього сотника, який сказав: Ісус, ти не йди до мене, ти просто пошли слово. Просто слово, і я вірю, що мій слуга буде здоровий. Тому що, каже, в мене також, я підневольна людина, і в мене є прислуга, в мене є слуги, і я одному кажу, йди, і він йде. Другому кажу, прийди, і він приходить. То для тебе нема нічого, щоб просто сказати, і все станеться по твоєму слову. Тобто віра була дуже велика в цієї людини, в того сотника. І ми бачимо, що Ісус послав слово, і цей слуга, який був паралізований, який мав дуже серйозну хворобу, він видужав. Він видужав.
До чого хочу закликати вас, брати і сестри? Я вам казав, що так як ми батьки, ми очікуємо від своїх дітей, да, поетапно ми очікуємо того, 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 того. І що очікує від нас Господь? Він очікує від нас великої віри, щоб ми повірили перш за все, тому що в нашому житті є багато людей, є зараз багато інформації, яка просто нас збиває. Вона збиває нашу віру, вона відводить в сторону. Багато християн навіть зараз просто відводить в сторону оця лжива інформація. Тому що очікує від нас сам Ісус Христос? Він очікує, щоб ми вірою нашою, щоб ми прийняли, що Батько Небесний послав свого Сина на цю землю, щоб ми повірили в це, і послав не просто так, а в наше оправдання. Ми не є з єврейського народу, ми також є язичники. Але з цих історій ми бачимо, да, що Господь, Він любить всіх, і Він готовий допомагати всім. Не тільки єврейському народу, але і нам, язичникам. Тобто Він дає прощення, Він дає покаяння. Але наша задача повірити, що Син Божий був на землі, Він прийшов раді нас всіх. Прийшов раді того, щоб ми були оправдані від того первородного гріха, який вчинив Адам, вчинила Єва, щоб ми були оправдані, щоб ми наладили той зв'язок з Богом, тому що це нас розділяло і розділяє зараз сьогодні, по сьогоднішній день розділяє багатьох людей. Хто не повірив, оцей гріх він розділяє і нема зв'язку з Богом. Тому люди мучаються, тому багато людей одержимих в нашому житті і сьогодні. Так як була дочка цієї хананеянки, вона була одержима, все по тій причині, що не було зв'язку з Богом, не було віри, не було цього зв'язку. І зараз в наш час так само багато такої ситуації. Тому наша задача повірити, що Він був на землі, Син Божий був, наше оправдання, Він простив наші гріхи для того, щоб ми мали вічне життя. Також, щоб ми пам'ятали і ми вірили, що Він був розп'ятий на Голгофському хресті за всіх нас. Він страждав, що це не просто так було, що Він прийшов і Він пішов. А Він був розп'ятий, ми всі знаємо, які Він переносив муки, які Він переносив страждання, тому що написано в Писанні, нема прощення без проліття крові. Тобто проливалася кров Ісуса Христа за наші гріхи, за те, щоб ми з вами отримали прощення. Наступний етап – наша віра в то, що повинна бути велика наша віра, в то, що Він воскрес на третій день. Тому що ми всі з вами пам'ятаємо, ми з Писання пам'ятаємо, да, як зразу тільки після Воскресіння Ісуса, як Він воскрес, почали начальники, священники людей уводити в сторону, що він не воскрес, він не воскрес. Це слуги, вони підкупили слуг, і ті, які охороняли, там був великий камінь, от, вони охороняли, і вони сказали неправдиву інформацію, що він не воскрес. Вони підтвердили, що він не воскрес. Зразу почалося оцей збій, збивати в людей віру, збивати. І по сьогоднішній день воно йде, оця інформація є, і люди, які збивають нашу віру. А саме головне, щоб наша віра, вона була велика, щоб ми повірили, що дійсно він на третій день, як по Писанню, він воскрес. І він вознісся до свого Отця. Для чого він вознісся? Він нам всім пообіцяв, для всіх нас, для євреїв, для язичників, він пообіцяв, що я йду приготувати вам місце. Я йду приготувати вам оселі. Тому що наші гріхи прощені, Він нас простив, Він нас оправдав, і по нашій вірі Він нас очікує там, і Він нас приймає там. Тому потрібна для Господа, отак як ми очікуємо від своїх дітей, отак Господь очікує від нас. Очікує оці моменти, очікує нашу велику віру, щоб ми крепко з вами стояли, щоб ми вірили, і тоді нам буде нічого не страшно. Нам не буде страшно в 20 років загинути. Нам не буде страшно, якщо ми захворіємо 30 років і помремо. Зараз таке стається, що і в 30 років люди помирають, хворіють на рак і на різні хвороби, на різні. 40 років. Я стикнувся, я був в Нідерландах, де дуже велика клініка для онкохворих дітей. Вона забита. Дивишся, маленькі дітки, маленькі дітки, клініка забита. Ну, звісно, що не всі виживають. Більшу частину спасають дітей, лікують. Зараз трошки медицина продвинулась, але є і багато дітей, які не виживають. Тому наша задача всіх нас, тут всіх присутніх, це наша велика віра, щоб ми задумались, щоб ми проаналізували своє життя і щоб ми укріплялися, старалися укріплятися. Давайте ми, брати і сестри, помолимося коротенько. Я хочу помолитися за те, щоб Господь підкріпляв нашу віру, щоб Господь йшов разом з нами в цьому житті, тому що зараз життя нелегке.